Дуже багато моїх клієнтів знаходилося в позиції саме мами для своєї мами. І тут така тонка грань. Нам здається, що ми з вами рятуємо людину, ми допомагаємо мамі проживати її найкраще життя. Ми можемо їй сказати, як їй необхідно діяти. Ми дивимося на неї з позиції дорослого, а вона маленька. Ми вправі вирішувати загалом її життя. Але тут ми починаємо гратися в такий синдром Бога, тому що ми маємо силу над життям іншої людини. І тут важливо подивитися в своє дитинство, а як до вас ставилися, що там за поруч така з вами людина була, яка ставилася до вас досить зверхньо, не давала вам проявити себе повноцінно, говорила, як треба і не треба, що ви обрали таку позицію сили для себе. Це перше. А друге, на жаль, на превеликий жаль, люди, які обирають стратегію свідомо і досить глибоко живуть в ній, да, в стратегії мами для своєї мами, дуже часто не є реалізованими в своєму житті, особистому житті, професійному житті. Чому так відбувається? Тому що нам важливо відчувати свою внутрішню силу, відчувати спроможність жити те життя, яке ми хочемо жити. Але якщо нам не вдається, то тоді я буду переводити фокус уваги туди, де я можу все ж таки цю силу, свою значимість проявити і реалізувати, щоб нібито побачити, що я молодець. Тобто, якщо я в своєму житті не можу дійсно побачити і оцінити, що я молодець, значить я буду це робити в якомусь іншому місці. Тому стратегія насправді дуже цікава, і вона багатоваріативна, і вона не така пряма, як нам може здаватися. І краще б з нею розбиратися, тому що насправді вона забирає дуже багато вашої енергії, вашого ресурсу, забирає велику частину вашого життя. І пішовши від неї, у вас є можливість по-іншому зажити і дійсно відчути реалізацію в різних сферах свого особистого життя.